Все, я вже це зібрав. Все чітко. От. Крутиться нормально. От підводжу поршень верхню мертву, то о, чую, є. Даю декомпресор. То його годі було затиснути, той декомпресор. О, пішло. О, тут вже воно впирає. Бо це, ну, можна провернути, але. О, вперло. Нажав декомпресор і пішло легенько. Так, але я забув ще одно сказати тут. От тут, як затягувати головку, є от одна гайка, друга гайка, і дві є під цією клапанною кришкою. Це є дві глухі гайки, такі, оці сквозні, а дві глухі. В інтернеті є відео, один дядько розказує, що він їх ставить сюди, щоб шпильки болотом, грязю не западали. Це неправильно. Вони мають стояти під клапану кришку. Вони є для того криті, щоб масло по різьбі не проходило з, з того, з клапаної кришки, щоб сюди десь там масло під головку, чи куди воно там буде, щоб воно не стікало. Правильно має бути отак.